Опа, є. Є, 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 є. І гарне є. А що це таке? Опа-па-па-па, під човна пішла. Це після екологічної катастрофи, вірніше після першої її хвилі. Всім привіт! Мене звати Міша AKULENKO. Сьогодні 21 вересня, вечір. Я на Десні. Я єдиний рибак на цій ділянці. Єдиний рибак на цій ділянці я тому, що Десна в нас начебто померла, у нас відбулася екологічна катастрофа. Тонни риби лежали на березі ще 20 днів тому. Але зараз водичка вже трошки очистилась, з'явилась риба. Рибаків нема зовсім, тому що ніхто цю рибу ловити, звичайно, не хоче. Та, в принципі, мабуть, люди думають, що її нема. Але мені риба не потрібна, отруєна вона чи не отруєна, мене цікавить сам факт, є вона чи ні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а я покажу вам рибалочку. Така Десна гарна сьогодні. Риба вон уже гуляє. Раніше тут човни плавали, багато рибаків було. Зараз же ніхто не ловить. Один я такий. О, риба дуже активна. Всплески, всплески, жерех ганяє, щука ганяє. Я хотів ще вчора з'їздити на одну риболовлю сюди, але приїхавши, ну, там о 6 ранку, припустимо, ще темно було, я приїхав сюди, а тут все, повністю все в диму. Зараз відбуваються пожежі по Чернігівській області, і той дим якраз накрив наше село. Тут все було просто встелене густим-густим димом, дихати було дуже складно, я побоявся, що я можу вчадяти, в теорії навіть загинути. Тому я риболовлю відклав. Зараз цей дим прийшов вже в Чернігів, наскільки я знаю, сьогодні. Від нас він пішов. Тому я вирішив виплисти на риболовлю і подивитися, що тут ловиться, що не ловиться. Ці місця я дуже добре знаю. І так, ставлю вже вам, мабуть, приївшогося попера, тому що він в мене один, якийсь косадака. Не рекомендую цю фірму, тому що, наскільки мені відомо, це російський бренд. Я просто його купляв 10 років тому. Я думав, що це взагалі японець. Ну, коротше, зараз будемо пробувати. Щука дуже активна. Прям цікаво, чи відкличеться вона на попер. Я зараз все з попера починаю, тому що і гарно по окунях, і по щуці на йому відловлююсь останні дні. Тому будемо пробувати. Так, зараз ми знаходимося на виході з затоки Десни, чи забоки, забоки скоріше. І тут досить стояча вода. От, тут завжди концентрується хижак, його тут багато. Будемо його тут пробувати, а потім попливемо на кручу обов'язково і попливемо на міляк, на косу. Я як побачив ту щуку, вона прям, ну там двушка, це 100%. Це 100%, і вона десь от в цьому районі ганяла, вона дуже активна.
Коротше, ще 5-6 закидів на попер, якщо нічого не відкличеться, то буду ставити твічовий воблер, бо риба отут стоїть. Якби вона хотіла попер, вона б вже б виходила. Ти шо, ти шо, що твориться? Я прям в азарті зараз. Давай ще. Он, бачили? Єшкін кот, ото кабан. Йо-хо-хо, там 5 кіл рибина. Он, біля попера, біля мого погнала. Ах, проводка збилась. Ну що ж. Знаю, що на волкера ловлять жереха. У мене є волкер, до речі. Але я не хочу. Я скільки б не намагався його розловити, ця ловля жереха — це таке. Так, все. Зараз поставлю воблера і будемо трохи смикати. Це ложимо сюди. Ось Flagman Bossy 110. Коротше, я походу приїхав, поки записував звернення, я якраз на вихід риби попав. Ну, побачимо. Сподіваюсь, він буде не один сьогодні. Опа, є. Є, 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 є. І гарне є. А що це таке? Це прям, ух ти що, як воно. Щука. Гарна щука. Це двуха. Півтораха точно. Так. Опа. Опа, па, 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 па. Опа! Є! Нарешті нормальна риба. Нарешті нормальна риба. Ху-ху-ху! Охо-хо-хо-хо-хо-хо. Десна, я тебе люблю, Десна, я тебе люблю, я тебе кохаю. Нарешті гарна риба.
Ну ось це, як я за цим сумував. В цих озерах цю мілоч ловити, а тут прямо одразу перша покльовка і вже нормальна риба. Це півторашка, друзі, це півторашка. Я її все одно буду випускати, тому не хочеться ж поранитись. Сподіваюсь, це не... Та й... Так, заспокойся, будь ласка. Дивіться, яка. Опа-па. Ух, гарна деснянська щука. Ух, нарешті деснянська щука! Ух, як я за нею сумував. Муа! Все, гарнюня. <laughs> Тут 1,5 кілограми. Я буквально нічого на воді. Одразу нетвічового воблера взяла. От, коротше, пливи. Пливи маленька, є в Десні риба. Все, поплила. Дякую, що порадувала. О, да! Да! Десна жива, Десна жива. Як я звик уже до таких, ну, типу, до таких розмірів щуки, от я ж в Десні весь час ловив, і ну це для мене просто ну норма. А тут я місяць половив на озерах, і така щука, ну вона типу трапляється, але ну це рідкість, більше таких гвіздків по півкіла. А тут он півторашка сразу просто моментально з першого закиду. Нормальна щука, нормальна риба, нормальна річка. Чорт, я навіть не встиг запам'ятати, що там була за проводка. Я оце зазвичай отак просто, ну, середньо або швидко кручу і підсмикую. Але там я, здається, паузи робив. І от, здається, на такій паузі вона і взяла. Нарешті я повернувся. Я повернувся в рідну Десну. Ох. Ніяких тобі боліт, ніякого тобі оцього всього. В смердючих озерах. Так, мене потихеньку зносить течія. Зараз вітру нема, дуже-дуже спокійна річка. Там міль. Оце вздовж тієї мілі щука завжди стояла. Місцевість я цю знаю дуже чудово. Знаю, де тут щука стоїть. Ну, щоправда, є один нюанс. Вода ж то спадає і воно якби міняється з часом. Тобто, наприклад, там, де я зараз щуку зловив, я там її ніколи не ловив, тому що там було 3 метри і не дуже гарне дно. Зараз там 1,5 метра, і вона вже там он гуляє, там тримається. Коротше, нормально. Змінюється рівень води, змінюються умови, і щука також міняє свою дислокацію. Це нормальна історія для Десни.
Ну тут взагалі вже глибоковато становиться. Тут біля 3 метрів буде, може 2,5 зараз. Вже він, цей воблер, не по цьому горизонту. Вона, щоправда, може піднятись. Але я думаю, що він так максимум в 1,5 метра занирюється. Так, тут би силіконом, але я поки що не хочу. Я хочу поплисти на міляку і далі підтвічовувати, тому що я зараз глибоко впевнений в тому, що краще, ніж такі твічеві воблери, зараз нічого не працює. Я на озерах відловився цю неділю, я бачив, як всі мужики коливалки намагаються експлуатувати, але, ну, блін, не то. Я на точку приїхав, 6 щук зловив за півгодини, а чувак тільки одну на коливалку. Ну і всі діди так само, я ж наблюдаю, хто що ловить. То на коливалку таке собі, он де як погнало. Ну це жерех. Тут жерехи стоять, тут жерехи живуть завжди. І жерех на твічовий не візьме. Було б прикольно, до речі. Ще один закид хочу отако зробити. Давай трохи більшу паузу. Ой, знову гульнуло. Знов величезне щось. Гарна риба є. Опа, ще одна. Ух ти шо! Так. Бачите її? Опа-па-па-па, під човна пішла. Під човна пішла. Так, це така сама. Це така сама. І це гарна риба. Це дуже гарна риба. Опа! Ні, це більше. <laughs> Це трошки більше. Це до двох. <laughs> Угу! Я тут півгодини і вже дві, дивіться, яких взяв. Ні, да, це майже двушка, це кіло 800 десь так. Це прям гарна риба. Просто подивіться на цю красуню. Ну. Знаєте, що я зараз зроблю? Я навіть її зважу. Щоб не казали, що я брехун. Видно, да. Кіло 550.
Все. Ух, друга! Ура! Ху-ху-ху-ху! Все, пливи. Хопа, пішла. <laughs> Отаких риб приємно ловити. Отаких. Не оту дрібноту озерну, а отаких приємно. <laughs> Ну, от дві риби і дві гарні, дві півторахи. Тут 20 днів тому була думка, що в Десні взагалі нічого не буде, а тут її просто, ну, вона виплюхується, виплюхується. І вона така велика, блін, тут такі крокодили пригають. Там ляпс, там ляпс, там ляпс. Да що ж це таке? Опа. Ех, заплутався десь. Трошки. А, ні, не заплутався, знову рагуль. Напишіть мені в коментарях, як вони називаються. От напишіть, що це таке. Ну, у нас рагуль називають. Як вони у вас називаються? Мене ж, мабуть, з усієї України будуть дивитись, не тільки з Чернігівської області. Один молодий ще, чорний. Це мама з татом, мабуть. О, я дно бачу. Ух ти, так тут взагалі міль. Йо-майо. Тут сантиметрів 30 всього. Я по факту трошки на глибу йду, тут десь пів метра. І вихід на зовсім міляку отуди. О, грає. Знов ставлю його. Оп. І буду перевіряти, що тут на мілі з окунем. Чи буде він відкликатись, чи є він тут. Одного зловив, але один це ж не показник. Коротше, ладно. З попером поки що все. Висновок такий. Трохи закинув, не відкликався, все, пливу на кручу. Бо часу обмаль. Ну і прийшов я в своє козирне місце по судаку. Здебільшого я їх ловив тут. Тут дуже просто. Кидаєш під корчик і стукаєш по дну. І вони тут іноді відкликаються. Ще тут поставлю попер і спробую жереха чи головня. Бо вчора я тут на попер пробував і вихід був. Вода тут, звичайно, так, виглядає не дуже.
2 дні тому була чистіша, зараз щось ну прям дуже мутно. В принципі, вона навіть чорною виглядає. На відео, думаю, взагалі буде здаватись чорною. Але ну, намулок не чорний, не такий, як був раніше. Тобто потихеньку, схоже, починає знову доходити з Сейму. Всі показники в нормі, насправді, я дивився, там є карта з моніторингом. Але. Опа, опа, є судак, є судак, є судак, є судак. Є судак. Будь ласка, попадись на кадр, на кадр, на кадр. Все, бачили? Це судак. Це судак. Все. Я в Десні зловив судачка. Я зловив судачка. <laughs> Тобто судак в Десні також живий є. Все. Ху-ху-ху, боже. І судак. Все. Щука, окунь, жерех, судак і головня бачив. Залишилось тільки сома зловити. Якщо що, нагадаю, це після екологічної катастрофи, вірніше після першої її хвилі. Он, просто подивіться, на якій красі я його зловив. Така от матінка Десна подарувала такого маленького красеня. Раніше б я, звичайно, ну, такого б ще випустив, більшого б я забрав би раніше. Бо я судаків люблю, як і окуня. Але зараз я вже риби з Десни забирати не буду. Навіть не тому, що вона, можливо, отруйна, а тому, що це кощунство. Її тут і так небагато залишилось. Тільки спортивний інтерес. У воду. Все. Пока. Рости великий. Я можу сказати, що сьогоднішня рибалка вже пройшла вдало. Я вже, щоб я тут не назнімав, чи клюне мені щось, чи не клюне, чисто заради цього судака <laughs> випуск буде. Ніхрена собі з першого закиду. Вау! Вау, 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 вау! Жерех. Непоганий жерех. Ух ти! Оце салмотріл, блін. Оце та. Ух ти! Ух ти йо! Вау, перший закид. <laughs> І він не бив навіть.
<laughs> От тобі й Десна, боже. Матінко Десно. Ну це такі, я не знаю, скільки тут, грамів 800, мабуть, так. Ну гарний же жерех, ну. Просто подивіться, який красень. Вау. І це Десна після екологічної катастрофи, якщо що. На секундочку. Перший закид. Ось тобі і Salmo THRILL. Топчик по жереху кажуть. Опа, все, поплив. Красень, дякую, дякую. Панове, вибачте мене. Тут така історія, що зловив я щуку не на камеру. Поставив я телефон на зарядку і приплив на косу. І зловив ось такого щупака. Дивіться, коса. Коротше, чого? Як це відбулося? Я не думав тут знімати. Тут такий сморід дохлої риби стоїть, я просто не вивожу. Думаю, поставлю тейлспінер, закину пару закидів просто так для галочки, навіть знімати не буду. Блін, на третій закид взяла. Просто отут на косі. Блін. Це Десна, це коса. І я тут зловив щучку на от такого тейлспінера. Якийсь китаєць, не знаю. Навіть яка марка. Ну от, але вона є. Все. Пливи, маленька. Зараз я її трохи придавив, вона відійде. Та, все, поплила. Все, покеда, вона жива, все з нею гарно. Приплив на те ж місце, де зловив дві щуки залікові. Вон, бачите, де вона ганяє. Я якраз туди кинув. Опа, опа, є. Окунь. <laughs> Схоже, що окунь. Невеличкий окунець на тейлспінера взяв, там, де гуляло. Але він є. Опа. Красень. <laughs> Манюнький. Все одно приємно, що риба клює. Так, три щуки, окунь. Он де. Ні, так, а може то окунь ганяє? Там он ще мальку погнало, там мальку погнало. Можливо, це окуневий вихід? Ну, зараз ще на той рік трохи покидаю.
Там он на ямці, на вході в забоку, прям активна риба. Дрібноту ганяють, вже три всплески. Можливо, це окуня. Так якщо вихід окуня, то треба ставити попера. Я забув про суперсекретну зброю. Ще чабіка можна спробувати скормити. В принципі, можливо, він тут долетить. Вон де. І то щука. Там в березі щука. Jackall Chubby. Якраз він десь на пів метра, метр ниряє. Опа! І є. Є, є, є. Нікуди ми не спішимо. Бачите? <laughs> От тобі раз. Суперсекретна зброя спрацювала. Четверта щука. Не хотіла вона попера брати. Он де ще гуляє. Дивіться, ну це кіло. Це кіло. В принципі, це залікова щука. Так, і на кадр. Дивіться, яка краса. Під вечір. Все, нехай йде. Ага. <laughs> Ну все, потихеньку буду випливати вже. Скоро зйомка буде дуже погана, вже темніє. Коротше, мені сьогоднішня рибалка дуже сподобалась. Я зловив 4 щуки, 3 з них залікові, 1 окунь. Бачив дуже багато сплесків риби по Десні, бачив дуже великі сплески дуже великої риби, що максимально приємно. Загалом, 21 вересня, можу сказати вам наступне: риба в Десні є, риба в Десні навіть ловиться. Це дуже-дуже класно, що Десна не вмерла повністю. І ще тут, в принципі, навіть можна ловити. Всю рибу я, звичайно, випустив. Якщо хтось буде в Десні ловити, обов'язково її випускайте. Її по-любому залишилось не так багато, треба вже річку і рибу берегти. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім миру!